Ер Ен Бе О розкриває таємниці.
Анексія Крима – це не був фрагмент, це була ціла операція.
Чи можна було не віддати Крим? Повернення додому.
Я в Счастье. Есть такой украинский город, называется Счастье.
Хто блокує обмін? Арештоване, награбоване.
Так все повыносили. Видите, даже, ну, обдирали все.
Сліди розкішного життя у спецрепортажі програми «Тиждень». Генпрокуратура і реформи.
Или те ребята, которые реально хотят что-то изменить и пошли вокруг системы, они победят, или будет реванш старой системы.
Боротьба з корупцією чи інстинкт самозбереження? Вітаю всіх, хто разом з нами. Згадаємо події, які приніс нам цей тиждень. Отже, оприлюднення секретної стенограми Ер Ен Бе О дворічної давнини щодо Криму стало однією з головних тем тижня. Документ на сорока сторінках оприлюднив парламентський комітет із питань нацбезпеки і оборони. У ньому дискусія, як відповідати на початок російської агресії в Криму. Ось витримки із виступів, чи необхідно було запроваджувати воєнний стан.
Оголошення військового стану – це оголошення війни Російській Федерації. Росія зразу введе війська на материкову Україну. Сьогодні ми можемо зібрати з усієї країни п'ять тисяч військовослужбовців, здатних виконувати бойову задачу.
Жодний танк не повинен вийти з казарми, жоден солдат не повинен підняти зброю, бо це означатиме програш, ніякого воєнного стану.
І американці, і німці всі в один голос просять нас не починати ніяких активних дій. Ми мусимо зробити все, аби бути спроможними захищатися, в тому числі і самотужки. Тому я не можу не поставити на голосування ер ен бе о рішення про запровадження воєнного стану. Хто за? Ясно, за один. Це означає, що рішення не прийнято.
З нами Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони України, під час кримських подій народний депутат України від фракції «Батьківщина». Добрий вечір.
Вітаю вас.
На вашу думку, пане Анатолію, чи варто було все це оприлюднювати в тому вигляді, який його отримало суспільство?
Тут є кілька моментів. Перший момент, як уже зараз стало зрозуміло, після заяв, принаймні, ще двох людей, які були присутні там і виступали за введення воєнного стану і за відсіч ворогові, це перший зам генпрокурора тоді Микола Голомша і колишній начальник Генштабу Володимир Замана, що це не стенограма, це вибірково нарізані клаптики із того засідання. Це перше. Друге, воно вкинуто зараз, пройшло два роки. Чому?
На жаль, для внутрішніх міжпартійних розборок. Хтось хоче притопити Яценюка, Тимошенка за їхні слова, чи Наливайченка. Хтось хоче підняти такого, знаєте, патріота, пастора, який один був готовий захищати країну. Дуже сумно, що серйозні питання стають заручником оцих розборок. Третє, цей документ мав гриф цілком таємно, і насправді ті, хто оприлюднили, ще будуть за це нести відповідальність. Чому? Тому що всі розвідки завжди працювали і працюють над тим, щоб скласти психологічний портрет керівництва іншої держави. Як приймають рішення?
Чого від них очікувати?
Чого очікувати, хто, хто більше впливає, хто менше, хто піддається тиску, хто не піддається, хто в складних умовах приймає швидкі і правильні рішення, а хто впадає в істерику і так далі.
Хто з ким в яких відносинах? Так?
Більшість цих людей залишилася у владних кріслах. І тому оприлюднення інформації фактично про вище керівництво держави для Путінів і для всіх інших це неприпустимо. Ну і останнє, якщо прочитати все те, що було оприлюднено і потім додали ще інші учасники, складається дуже сумна картина. Прийшли люди, які не усвідомили свою міру відповідальності. Навіть не прозвучали там ті закони, за якими вони повинні були діяти. Хоче, не хоче Турчинов, є напад, має бути воєнний стан. Хоче, не хоче Наливайченка, має бути антитерористична операція, бо є закон про оборону і закон про протидію тероризму. Ці документи навіть не прозвучали, а вони повинні були діяти за цими законами. Вони навіть не намагалися зробити щось для того, щоб зберегти Крим. Вся аргументація, якщо почитати уважно стенограму, зводилась до того, щоб прорахувати причини, чому це важко і чому цього не треба робити.
Але ж під час оприлюднення цієї стенограми, то парламентський комітет запевняв, що Україна Крим не здавала, а просто не мала достатніх, достатніх ресурсів, щоб протистояти агресору. От ви можете погодитись з таким твердженням? Про ті п'ять тисяч готових стати, п'ять тисяч багнетів з українського боку і взагалі ресурсів.
Рішення треба приймати вчасно. Тоді, коли зайшло перших сто спецназовців, захопили два приміщення, тоді було достатньо сил і засобів і в Криму, і на материковій частині України для того, щоб швидко провести антитерористичну операцію, звільнити ці дві будівлі і не допустити прийняття рішення про референдум. Цього зроблено не було. Наступний етап, і це було за часів Турчинова, не було вчасно перекрито кордон для того, щоб не дозволити е, завезення в Україну важкої, легкої, будь-якої іншої зброї, що відбувається дотепер. Тому кожен буде відповідати за своє. Я ще раз хочу сказати, я вже говорив про це публічно, що як громадянин, як людина, яка не може змиритися з тим, що не було вжито всіх необхідних заходів для захисту цілісності держави, я в прокуратурі протягом семи годин дав свідчення на одинадцять вищих посадових осіб, і цивільних, і військових, які е, повинні понести відповідальність за те, що загинули люди, втрачена територія, зруйновано економічний потенціал, і зараз країна знаходиться в тому стані, в якому вона є. От тепер вже відповідь дасть не парламентський комітет, а прокурор і суддя.
Ми е, відшукали в давньому інтерв'ю оцінку подій в Криму. Це інтерв'ю дав тодішній уповноважений Верховної Ради з контролю за діяльністю Міноборони Володимир Замана. Так ось він твердить, що ще за місяць до втечі Януковича розвідка доповідала інформацію про активізацію росіян в Криму. Тому на початку лютого на півострів під виглядом навчань надіслали розвідроту двадцять п'ятої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади і загони Кіровоградського та Очаківського полків спецпризначення. Також підготували план передислокації ще чотирьох батальйонів десантників. І от зараз у нас на зв'язку з іншої студії наш військовий експерт Олег Жданов. Добрий вечір, пане Олеже.
Добрый вечер.
Щодо ресурсів, потенціалу і можливостей, про які і пан Анатолій згадав, для того, щоб Крим залишався українським.
Ну, цифра, которая прозвучала во всех предыдущих интервью о том, что порядка пяти тысяч под ружьем стояло, она относится именно к Крыму. И именно столько примерно боеспособных солдат в воинских частях находилось на территории Крыма. Захват Крыма осуществлялся с двух направлений. С тридцать первого учебного центра Черноморского флота на мысе Опук э, или полуостров Чауда, и э, с Севастополя. И мы понимаем, что южная часть Крыма – это горная местность. И блокировать выдвижение этих войск э, не составляло особого труда для э, тех частей и подразделений, которые находились в Крыму. Тем более там такие подразделения, как морская пехота, дислоцирующаяся в Феодосии на тот момент, э, они были в очень хорошем боевом состоянии и могли это вполне э, спокойно решить. тридцать шестая бригада, обор-, э, механизированная бригада, э, которая дислоцировалась там же, на полуострове. И там же у нас было очень большое количество авиации, которая могла быть применена. А вообще, в принципе, вопрос должен был решаться не на Совете национальной безопасности и обороны. Это совещательный орган, решение которого не обязательное для выполнения. А э, Турчинов на тот момент, исполняющий обязанности президента, должен был издать указ о введении военного положения и вынести его на рассмотрение Верховной Рады согласно Конституции. И депутаты должны были определить, э, вводить в действие этот указ или нет. У них на это есть по закону семьдесят два часа. То есть силы и средств у нас вполне было достаточно.
Ну от е, про воєнний бік ми ще згадаємо, а про політичні мотиви ви також вже торкалися цієї теми, про те, щоб при, при, підняти одних і якимось чином завадити іншим. Якщо вже говорити про політичну доцільність оприлюднення цієї стенограми, якщо вже так, то чи варто очікувати незабаром видачі на гора, як то кажуть, ще й інших цікавих стенограм?
Два моменти. Підтримати військового експерта в тому плані, що Турчинов – це єдина посадова особа в країні, ніхто інший, яка на той момент, згідно Конституції, була гарантом територіальної цілісності. Єдина посадова особа, яка мала право видати указ про воєнний стан. Хоче він проводити Р Н Б О, не хоче, це абсолютно інша історія. Він був зобов'язаний це зробити, оскільки він цього не зробив. Так само, як тільки через сорок днів він призначив керівника антитерористичного центру, коли Крим уже забрали. Це факти службової бездіяльності. І за це доведеться йти під суд. Це без жодної політики, незалежно від прізвища. В даному випадку це прізвище Турчинова. Але щоб більше нікому з керівників держави було неповадно в складних умовах здавати країну. Це перше. Друге, якщо говорити про політичну доцільність оприлюднення тієї чи іншої стенограми. Ви знаєте, я з задоволенням почитав би стенограму, наприклад, зустрічі Петра Порошенка, Віталія Кличка, Дмитра Фірташа, Сергія Льовочкіна у Відні, бо Фірташ не мав права в'їзду сюди, напередодні президентської виборчої кампанії, де вони поділили, що Порошенко йде на президента, Кличко йде на мера, і підписали там якусь, як бандити кажуть, понятійку, свій документ. От нехай оприлюднять ті розмови, хто, кому і що пообіцяв, мені цікаво. Ми ж цього не побачимо. Або оприлюднили хоча б одну стенограму телефонних розмов Порошенка з Путіним. Хто кому і що обіцяв. Чому, наприклад, Донецький аеропорт, за який ще боролися і боролися, і гинули, і гинули, був зданий по координатам тій стороні? Хто на це пішов? Хто під це що пообіцяв? Розумієте, не можна вибірково вихопити щось одне, що притопити Тимошенка. Я не фанат Тимошенка. І те, що вона говорила, там абсолютно я з тим не погоджуюсь категорично, я мав іншу позицію. Але використовувати державну справу для того, щоб притопити одного з опонентів, в даному випадку Тимошенка чи Яценюка, завтра Порошенка, чи вас, не має жодного значення. Неприпустимо. Це люди, які непрофесійні, безвідповідальні, безпринципні, і вони можуть здати будь-який інтерес держави, будь-який секрет держави для того, щоб утриматись на плаву чи когось притопити. От таких людей обрали чи призначили на вищі пости. Оце неприпустимо.
Ну от наступного тижня керівники фракції мають почати переговори про створення нової коаліції під новий уряд. Таку заяву зробив лідер президентської фракції Юрій Луценко, коли зазначив, що стара коаліція фактично розвалилася. Луценко звинуватив прем'єра Яценюка у тому, що його небажання піти у відставку призводить до розширення кризи довіри не тільки між владою і українцями, але й між Україною і західними партнерами. За його словами, Б П П готова запропонувати річний план спільних дій парламентської більшості і Кабінету міністрів. На цьому тлі в п'ятницю з'явилася суперечлива інформація про те, що начебто Арсеній Яценюк погодився піти у відставку. Згодом речники прем'єра і президента спростували це е, повідомлення, і тут ми вже виходимо на інший рівень протистояння політичного, коли все це відбувається засобами такого інформаційного тиску. Вкидання інформації начебто погодився, все це ну, не дуже сприятливо діє на нервову систему, як прем'єра, так і решти політиків.
Пане Павло, от насправді ситуація проста, як валянок. І всім людям вона зрозуміла. От я зараз проїхав по кільком обласним центрам, і Одеса, Вінниччина, до того Луцьк, Тернопіль, Франківськ. Люди все розуміють. Якщо отримав двійку уряд, двійку, він не має права працювати, крапка. Якщо отримав на випускних іспитах студент-медик двійку, його не допустять лікувати будь-кого. Чи студент-педагог майбутній, його не допустять до класу. Чи студент, який хоче бути інженером, не допустять, що він проєктував літаки. Ну це ж правда, ясно. І тому мені не зрозуміло, чому Луценко, голова найбільшої фракції, блоку Петра Порошенка, розказує, а вже пройшло скільки часу після тої двійки, що наступного тижня вони подадуть. А хто відповість за те, що втрачено один, другий, третій, четвертий, п'ятий день, два тижні, а парламент пішов на три тижні фактично відпочивати, аж до п'ятнадцятого березня вони тільки зберуться.
Березня, так?
Вони забули, що в країні криза, що кожний день крадуть, що кожний день не приймають рішення, міністри підвішені, що люди кожний день страждають, солдати кожний день отримують удари, по них не можуть стріляти в відповідь, там інші страждання. А вони вирішили, що вони наступного тижня. Чому не цього? Чому не минулого? Розумієте, це безвідповідальність, яка підриває довіру. Не можна так.
А як можна підірвати те, чого взагалі вже немає? Хіба залишилася якась довіра?
Ну, знаєте, я вам говорив в цій студії, тобто, насправді, в президента ще є ресурс відновлення довіри. Для того, очевидно, йому треба буде десь піти проти самого себе, Проти навколишнього оточення, причому найближчих всяких
Ви кажете про довіру людей, а не політиків один до одного.
Та ні, то не цікавить. Вони ж е, обралися не для того, щоб е, переженитися там чи створити якісь собі і, і інші ласощі. Тобто вони повинні працювати в інтересах держави. Я вже говорив публічно, скільки є факти незаперечні службової бездіяльності ряду міністрів, включаючи прем'єр-міністра Яценюка. І я давав ці свідчення. То в цій ситуації його треба просто арештувати. І нехай він іде під суд, а не він буде диктувати кожного тижня виходить оці десятихвилинки гніву, де він щось знову розказує. От минулого тижня він розказав, що корупцію в країні, виявляється, вже подолано. На горі корупції вже немає.
В еліті.
Що це означає? Це означає, що завтра треба розпустити Національне антикорупційне бюро і припинити фінансувати, бо воно створено якраз для боротьби з корупцією на горі. Нісенітниця, люди ж не вірять тому. Зараз він вийшов з якою ідеєю? Давайте мільйон гектарів землі продамо швиденько.
Державної.
Державної, да? Найдорожче, бо це те, що в академіях і так далі. У мене питання перше. Продамо за якою ціною? По двадцять п'ять тисяч євро за гектар, так як воно буде коштувати в стабільних умовах, чи по двадцять п'ять тисяч гривень, так як зараз в умовах злиднів олігархи скуплять? Питання друге, продамо для чого? Щоб потім половину грошей вкрасти, половину віддати ем ве еф і кредиторам? Питання третє. Він каже, що це аграрна реформа. Хіба продаж землі – це аграрна реформа? То в мене тоді пропозиція четверта. Давайте краще комусь за недорого Яценюка продамо. Це буде дешевше, вигідніше для країни. Розумієте, не можна отак от сидіти на посаді, розказувати, що в тебе все класно йдуть реформи, якщо тебе не хочуть. Навіть якщо припустити, що Яценюк абсолютно золотий, <clears throat> але коли сімдесят відсотків людей його не хочуть, президент його не хоче, парламент поставив двійку, ну то йди, уходя, уходи. Це ж неправильно абсолютно.
Про питання довіри, от якраз далі. Цього тижня дві соціологічні компанії оприлюднили результати опитування щодо підтримки політичних партій. Отже, якби вибори до парламенту відбувалися, наприклад, сьогодні, то за версією Київського міжнародного інституту соціології сім партій подолали б цей бар'єр. Бе Пе Пе «Солідарність» найбільше голосів. Далі з розривом у відсоток голосів «Батьківщина» та «Опозиційний блок». За ними «Самопоміч» та «Радикальна партія» і закриває групу «Свобода» та «Громадянська позиція». В інституті Горшеніна дістали трохи інші відповіді. За їхньою версією, найбільше голосів дісталося б «Самопомочі» і трохи менше «Батьківщині». Далі практично однаковий результат в опозиційного блоку та Радикальної партії. Лише на шостому місці Бе Пе Пе «Солідарність». За ними «Свобода», «Укроп» та «Громадянська позиція». Якщо б з'явилась умовна партія Саакашвілі, То за даними опитування Інституту Горшеніна, вона би розташувалася на другій сходинці із дванадцятьма відсотками. Цікаво, що опитування КМІСу прогнозує для руху Саакашвілі лише три цілих шість десятих відсотка і, відповідно, не потрапляння у парламент. Опитування проводилося в лютому, і до заяв це було про вихід з коаліції «Самопомочі» та «Батьківщини». Почекаємо на свіжішу соціологію вже за результатами ось такого, ось такого вчинку політичних партій «Самопоміч» і «Батьківщини», які, як відомо, вийшли з парламентської коаліції під назвою «Європейська Україна». З нами на відеозв'язку політичний аналітик Валентин Гладких. Пане Валентине, добрий вечір.
Доброго вечора.
Як пояснити, можливо, це інструмент, інструментарій був різний, задіяний от в такій вилці даних соціологів, і наскільки можна говорити зараз про те, що поява цих соцопитувань є ось тим лакмусом, що ми якраз на порозі дострокових парламентських?
Я думаю, що результати таких досліджень, вони певною мірою для того і створені, щоб підштовхнути окремі політичні сили до дострокових парламентських виборів. Тобто, якщо б сьогодні вийшли такі дослідження, які б продемонстрували, що там Тимошенко чи е, Самопоміч, е, чи Саакашвілі е, лишаються поза межами наступного парламенту, я думаю, що вони б трошки вгамували свої апетити і, можливо, поводили б себе інакше. А оскільки соціологічні дослідження демонструють, що в результаті гіпотетичних виборів вони лише збільшать своє представництво, ну то зрозуміло, таким чином лише підвищується їхня мотивація, ну, штовхати, власне кажучи, ситуацію, щоб вона розвивалася в бік дострокових парламентських виборів.
Так, але ж мені здалося, що ви говорите про певні маніпуляції з суспільною думкою, якби там...
Я не про це хотів сказати, я ж не заперечую, по-перше, даних, да, які там отримали соціологи. Це все-таки, мабуть, краще у них запитати. І це питання їхньої репутації, їхнього інструментарію, який вони використовують. Я, на превеликий жаль, в своїй діяльності неодноразово бачив е, такі ситуації, коли е, дуже авторитетні, впливові соціологічні контори давали, скажімо так, доволі дивні результати, взаємовиключні. Власне кажучи, можливо, це якраз той випадок. Чому вони так роблять, ну, я не знаю, я можу лише підозрювати, але, мабуть, краще у них запитати. Але в будь-якому випадку, ну, те, що можна сказати напевно, що безумовно рівень довіри суспільства до цього парламенту є вкрай низький. Ну, про рівень довіри до коаліційного уряду і коаліції, мабуть, ще нижчий. Тому цілком закономірно, що рейтинг тих політичних сил, які виступають за те, щоб поміняти і цю коаліцію, і, відповідно, цей коаліційний уряд, І швидше за все це відбудеться шляхом дострокових парламентських виборів, ну, безумовно, буде зростати. І правильно і зворотнє. Тобто ці сили, прекрасно розуміючи цю ситуацію, будуть з одного боку, знову ж таки, грати проти того, щоб зберегти цю коаліцію, і з іншого боку будуть працювати максимально на те, щоб збільшити, ну, свої якісь електоральні бонуси напередодні, ну, виборів, до яких вони, власне кажучи, вони їх не бояться просто. І ці дослідження якраз і демонструють, що, шановне панство, вам не варто боятися дострокових виборів. Тобто ви можете і далі, ну, рухатись, рухати ситуацію в бік якраз саме такого виходу з політичної кризи. І я хотів би сказати, що це цілком нормальна ситуація. Я зараз просто по скайпу вам не можу продемонструвати це, але на сайті такої громадської організації «Слово і діло» нещодавно опублікували, ну, інфографіку з приводу того, як діють вже розвинені демократії в ситуації, коли виникає аналогічна ситуа-, парламентська криза. Так от, в більшості випадків логічним і демократичним і правовим виходом є якраз дострокові вибори.
Дякую вам, пане Валентине, за вашу оцінку у нашому ефірі. Пане Анатолію, якщо ми вже про довіру суспільства до влади встигли поговорити, а щодо довіри всередині самих політичних партій, це я про дискусії довкола доцільності ухвалення тридцять сім два нуль, так званої партійної диктатури закону.
Дві секунди відреагую от на те, що сказав пан Гладких. Він насправді розклав детально мотивацію політичних партій, бонуси, мотиви і так далі. Це все правильно, мабуть, і цікаво. Питання, де народ? От його інтереси. Так от, це питання ключове. Те, що я зараз скажу, можливо, не всі е, сприймуть чи не всі поділяють. Нам зараз не вибори потрібні. Нам зараз швидко потрібна ефективна вертикаль влади, яка буде приймати важливі рішення, нести за них відповідальність. І якщо парламент схаменеться і без виборів сформує нову управлінську команду, ніяких виборів не потрібно. Якщо він цього не зробить, а, на жаль, втрата вже десяти днів і далі вона продовжується, свідчить про те, що вони не дуже поспішають, от тоді єдиний чесний демократичний законний шлях – це вибори. І дякую тим, хто підтримує громадянську позицію за обома опитуваннями, вона там. Тепер е, щодо закону про диктатуру партій. Насправді йдеться про те, щоб можна було підчищати партійні списки, складені на минулих виборах, якщо партія, з'їзд, вожді вважають, що хтось там, ну, опинився випадково чи створить потім проблеми. Тут є, е, з одного боку, мотивація начебто правильна, з іншого боку, викликає підозру ось що. Цей закон діє тільки стосовно минулих виборів.
Тобто цього скликання.
Тобто тих, хто обирався в жовтні минулого року.
На, так.
Що насправді само по собі вже суперечить Конституції, бо закон не повинен мати зворотньої дії. І найбільш цікаве є те, що він не діє наперед. Тобто мають для того, щоб далі покращувати життя. А от на наступні вибори вони цього не прийняли. То це якийсь антизакон, він явно антиконституційний. І, очевидно, десь у когось із вождів відчулося, е, закралося таке відчуття, що вони понабрали собі за пропозиціями олігархів, не знаю, ще кого і так далі, таких от, вибачте, рогатих депутатів, які потраплять потім в список і е, сядуть в парламент, і буде потім проблема.
Не списки, а троянські коні, так виходить?
Ну, насправді повинна бути відповідальність при формуванні. От я коли був у вашій студії під час виборчої кампанії, я казав, ми не взяли жодної копійки в олігархів, жодного представника олігархів немає. Тому для нас це не актуально. А от той, хто понабирав чи понабирала, ну, вибачте, не можна е, в угоду своїм інтересам ламати Конституцію і приймати закони тільки зворотної дії. Тобто тут логіка взагалі вся порушена.
Я вам дякую, пане Анатолію, за сьогоднішній візит до нас і свою оцінку тим подіям, які переживає зараз українське суспільство. Анатолій Гриценко був разом з нами в підсумковому проєкті «Тиждень». Дякую вам, пане Анатолію.